Дякую. Я ще, ще можна було би багатьом надавати слово, тому що тут є і спонсори, які сьогодні прийшли з подарунком від Зеленого двору, і е, засновники, керівники цієї організації. Є сьогодні наші друзі, які теж будуть е, сьогодні вам показувати і майстер-класи, і шоу, Центр опіки сиріт, тобто перераховувати можна багато. Але я хочу запросити, це не тільки колега моя, це подруга фактично і однодумець е, Наталя Федорівна. Я прошу.
Дякую. Доброго дня, дорогі діти, колеги, шановні гості. Ми надзвичайно раді, що ми сьогодні присутні на вашому святі, тому що е, вперше до нас приїжджали гості з такою цікавою програмою. Це весною це були, звичайно, педагоги і учні Винниківської школи. Сьогодні вперше ми аналогічно ж виїхали відповідно до вас у гості. Це для наших дітей це ну, такий урочистий перший виїзд. Свято, яке сьогодні, це надзвичайне свято, тому що ми саме найбільше це розуміємо, тому що наша школа – це є школа для дітей з особливими потребами. Ми зустрічаємося е, з такими, ну, можна так сказати, щоденно з благочинністю, з якою приїжджають до нас е, з усіх куточків світу, скажімо так, люди. І сьогоднішнє свято ми дуже раді, що ми долучаємося так само до цієї благочинності. Тому що саме найважливіше – це коли це не кошти, це не гроші, це та любов, невичерпна енергія, яку ми можемо подарити один одному, яка, ну, можна сказати так, трансформується, передається, переливається із серця в серце, і це є неоціненне багатство. Е, оскільки завжди в школах є будь-яке свято, особливо зараз, це навіть в педагогів так мовити нетрадиційно, тому ми для Винниківської школи привезли в подарунок декілька своїх творчих номерів, які продемонструють наші діти, цікаві майстер-класи, а для гостей зі Сходу ми... Я сьогодні хочу вручити теж такий нетрадиційний образ, який вишивали матері наших дітей, тих дітей, які є особливі. І ті матері теж є особливі. Тому...
Дякую, але я просила би, щоб ви представили.
Я продовжую свою коротку промову. Зараз, ну, наші діти, вони дійсно є особливими, тому що вони так, як, так як і ви, пустотливі, творчі, енергійні. І вони для вас учні шостого класу, Микулич Андріан і Епштейн Дмитро.
Подрос уже орел с лица, а мама любит и сейчас как малого птенца.
И первые полеты прямо из ее руки, она жила лишь им одним.
Теперь так далеки,
душа болит, а сердце рвется в разные стороны. В том чистом поле, где наш дом, без воли, без души залетная черная стая клюет ту землю, где насели цветы прорастали.
теперь летает ворон,
Забери туда, ведь там мой долг, простите меня, мама. Небо не продам, буду стоять, пока не скосят раны. В родном саду, где милый дом и черная смородина. Не плачьте, не губите злы, меня позвала Родина. Я обещаю, я вернусь, как только сгинет стая. В родном краю, где мои братья, где трава густая. И так проходят дни обеда,
его дома около, мама ночами ждет своего сокола.
Білий птаха по небу летить, білий птаха дорогу шукає, у вікна плаче мати, не спить, свого сина чекає. Білий птаха по небу летить, білий птаха дорогу шукає, у вікна плаче мати, не спить, свого сина чекає.
Играет марш, стоят венки, матери ведут подруги. Не дождалась, не сберегла, теперь навек в разлуке. За что забрали небеса, чем так решила Боже.
Лежит мой сокол, сложив руки в деревянной ноше. За что война, чем мамки люди стали немилыми. Всегда ведь жили душа в душу, теперь брата вилами. За что хороним своих соколов, земли не ораны? За что лим слезы, что не так, что нашептали вороны немые? Еще вчера наши семьи сватали немые, делили горе всей страной и плакали немые. Сидели за столом, кричали спойте, но не мы меняли флаг, не мы меняли родину. Откуда злость, откуда в сердце обида такая? Не отрекаются, любя брата родного края. Не говорят, что мы не братья, не плюют на скатерть. Тот, кто продал свой дом, скоро продаст и матерь. Білий птаха по небу летить, білий птаха дорогу шукає.
Візьмемось за руки, залишивши всі турботи, візьмемось за руки, відкривши серця, візьмемось за руки і на іграх Патріотів, до перемоги разом йдемо до кінця, до перемоги разом йдемо до кінця.
Брали вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто чотири гривні п'ятдесят копійок. Супер! Я хочу подякувати всім, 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 хто долучився до цього. Але ми говорили, що кошти ми поділимо. І е, організаційний комітет, поділивши кошти, хоче їх вручити. Перш за все, я хочу вручити е, кошти нашим друзям з Борислава. Наталя Федорівна, можна вас? Отже, вам вручаються кошти на суму десять тисяч дев'яносто сім гривень. Для ваших дітей. І нехай вони будуть здорові і щасливі. Крім того, я хочу вам подарувати на пам'яті футболки з нашим логотипом, який е, ми інші, але не гірші, щоб ви згадували це.
Лілія Євгенівна, внизу, внизу, внизу. Всі.
Я ще хочу е, вручити грамоти. Е, зараз хвилиночку, бо я не можу все. Так. Отже, я хочу вручити грамоти Борис, е, педколективу та учням Бориславської спеціальної загальної.
Я вже відразу попутньо, Лілія Євгенівна, а ну одну хвилиночку потримайте. Ми не так багато зібрали, але це була та випічка, ті, як ми казали, смаколики, що робили власноручно діти. Ми зібрали більш скромну суму, але є дуже гарна притча, в якій говориться, ми теж вклали туди все, що ми мали. Тобто нашу любов і повагу до тих дітей. Тому, пані Жанна, ми вручаємо лист і вашим дітям. Ну, ми більш скромно, я її оголошу, але це було шістсот вісімдесят гривень. Але це щиро. Це для ваших дітей. Ще раз всім дякую, всім здоров'я. Хочеться побажати вам міцного здоров'я, миру всім нам і на всій планеті. Е, я завжди бажаю людям, які творять таке добро, і всім. З легкістю відпускайте минуле, з впевненістю і з надією дивіться в майбутнє і завжди насолоджуйтесь сьогоденням, так як ми це сьогодні зробили. Дякую ще раз всім.
І е, я хочу передати суму вісім тисяч чотириста дев'яносто сім тисяч п'ятдесят копійок е, в Краматорськ для дітей, які е, потребують. Жанна Володимирівна, будь ласка, від щирого серця вашим діткам, нехай вони будуть щасливі, здорові і живуть в мирі, тому що ми направду любимо їх і чекаємо в гості. Ви бачите, наскільки тут люди долучилися для того, щоб частиночку свого тепла, частиночку свого серця подарувати вашим дітям. І, звичайно, грамоту за участь у нашому. І я хочу, щоб всі поаплодували, тому що Жанна Володимирівна не побоялася приїхати до нас на захід, до таких бандерівців, розумієте? Тому щире вітання від нас.
Шановні мої, я ну, дуже зворушена і навіть сльози на очах не можу казати. Бо мир – це найголовніше. І тому, коли наші учні чули постріли і взриви, але на зараз в Краматорську мирно. Але в наших школах і в моєї школи до сімдесят дітей з зони АТО. І точно так же в кожній школі з тридцяти п'яти шкіл Краматорська. Тому дуже вам дякую. Ми долучимося до цієї справи. Я сьогодні отримала такий досвід благодійної діяльності, що ми обов'язково і звіт вам надішлемо, куди ми використали ці кошти. І також використаємо і інвалідам, які учаться в нашій школі, і малозабезпечені, і діти з зони АТО. Дякую вам, низький уклін вам.
А я ще хочу запросити наших друзів з Канівської е, школи-інтернату. Е, і також, якщо дозволите, я хочу вручити вам грамоти і е, вашій юній артисті за участь у цьому концерті. І також дозвольте передати вашу школу е, ікону, яку вишивали діти з любов'ю. І, звичайно, ви знаєте, що будемо дружити сім'ями, як кажуть тепер, родинами великими, зі Сходу, з Заходу, з центру України. Тому що Україна одна, у нас єдина, кохана наша Україна.
Дякую всім, що ви так нас радісно зустріли. Ми перший раз приїхали і маємо таке сподівання, що дружба, яка виникла сьогодні, буде далі продовжуватись. І тому Канів вас запрошує. Канів козацький, старовинне місто. Канів – духовне місто України. Чекає вас. Будь ласка, приїжджайте, ми вас приймемо всією душею, всім серцем. Дякую вам за сьогоднішній день.
Дуже дякую. А я також ще хочу вручити грамоту е, Юлії Василець, тому що е, ця юна особа вірвалася в нашу школу, я просто скажу, вірвалася, як свіжий вітерець. І за такий короткий час е, зробила так багато для нас. Юлічка, ви чудово співаєте, ви чудовий організатор і у вас блискуче майбутнє. Я думаю, що ви вже з нами надовго. Зараз ще також Соломія Василець. Де Соломія? Добре, я сестричка передасть. Так, Болеслав Козлов, так? Ну, я І з нами є завжди наша випускниця, яка, знаєте, так вбігає, вибігає постійно. І, і ну, чесно кажучи, не завжди дуже чемна, але вона є наша е, улюблена учениця, такий організатор. І ми знаємо, що вона буде з нами довго ще, бо фактично ми її не відпускаємо з цієї нашої родини. Юля, а, це ти, іди сюди. Тому що вона ще сама приходить і ще притягнула весь факультет. Оплески, ти що таке, оплески? Ми також привітали наших друзів з Словаччини і вже подякували. І тут ще десь має бути пан Маріуш Кавецький. Є? Десь він загубився. Але я також хочу подякувати йому за, і його дівч-, дівчаткам за участь у цьому концерті, які лишили всі свої справи і приїхали до нас. Отже, бачите, які ми молодці? Можемо всі разом робити добро? Можемо!
Я дуже попрошу всіх зробити п'ять кроків назад, аби було видно наших дітей.
Всі, всі, всі. Все. Всі стоять гарно? Всіх видно? Скажіть чесно.
Так.
Зараз наші діти приготували для вас невеличку пісню. Я думаю, вам всім сподобалось. Поїхали. Всі танцюють і всі співають, а хто знає слова?
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонях малий. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Татові слова.